У Ніжині на фінішній прямій реконструкція другої черги алеї Шевченка, яку було розпочато вже під час війни. Продовження розпочатих проєктів з благоустрою є гарним прикладом того, що команда міського голови намагається показати тренд відновлення Ніжина навіть у такий складний для країни час.
Сьогодні ми проінспектували хід виконання робіт по алеї Шевченка, і ми задоволені тим, що організація, яка виконує роботи, в строк завершить ці роботи. Ви бачите, що вже друга черга алеї Шевченка на завершальній стадії. Укладена плитка, встановлено світильники, будуть встановлені урни і лавки на цій алеї. І в строк до кінця тижня всі роботи будуть завершені.
Завершальним штрихом масштабної реконструкції стане встановлення сучасних автентичних лав, ліхтарів та урн. Все буде в одному стилі з нотками старовини, що доповнить єдиний архітектурний ансамбль та стане продовженням першої черги реконструкції. У планах міської влади Ніжина в наступному році розпочати вже третю чергу реконструкції бульвару Шевченка.